Слава Україні! Всім привіт з Лас-Вегаса! Для тих, хто бачив мене вперше, мене звуть Olena Anderson, живу в США, штат Невада, Лас-Вегас, і розповідаю тут, що тут в нас про новини. Я хотіла розпочати сьогодні з серйозних новин, але давайте розпочнемо краще з Доні, з чогось трошки смішного. Всі вже, мабуть, чули, що недолугий Доні назвав репортерку тупою. Розмова була про стрілявшого у нацгвардійців біля Білого дома. Позавчора там було вбито двох нацгвардійців. Репортерка каже, підозрюваний працював дуже тісно з Ц Р У в Афганістані протягом років. Потім його перевірила, перевірили в США, і перевірка пройшла без проблем. Трамп відповідає, він хоче куку. Я маю на увазі, що він чокнувся. Куку – це куку. <laughs> Як наше куку еквівалент. Зазвичай президенти не дуже часто вживають це слово. Ну і взагалі дорослі не дуже часто вживають це слово. І, так, він каже, так, він хоче куку. Я маю на увазі, він чок-, чокнувся. І таке теж трапляється. З цими людьми це трапляється занадто часто. Ви бачите його, але він, я навіть не буду намагатися скласти цей потік слов в речення, я буду перекладати так, як він казав. Показує фото, важко зрозуміти, що там, але по реакції Трампа можна сказати, що він думає, що це перенавантажений літак. Трамп каже, так, дивіться, ось як вони заходять. Ось як вони стоять один на одному. І це літак. Не було жодної перевірки чи ще чогось. Вони прийшли неперевірені. І у нас є багато інших у цій, цій країні. Ми їх витягуємо, але вони ку-ку. Репортерка. Інспектор Мін'юсту лише цього року повідомив, що Міністерство внутрішньої безпеки та Еф бі ай провели ретельну перевірку цих афганців, які були привезені до США. То чому ви звинувачуєте адміністрацію Байдена? Трамп відповідає, тому що вони впустили їх. Ти тупа? Ви тупа людина, бо вони приїхали із тисячами інших людей, яким тут не місце. І ви просто ставите запитання, бо ви тупа. І ми. Є закон прийнятий, що майже неможливо його не дотриматися, щоб їх викинути. Ми не можемо їх викинути. Коли вони потрапили сюди, а вони потрапили, їх ніхто не перевіряв, їх ніхто не контролював. Їх було багато, і вони пройшли. Літаки, і це було ганебно. І якщо подивитись, то бачимо, що був ухвалений закон. Він робить майже неможливим не впустити його, не сертифікувати їх, так би мовити, коли вони проходять. А вони прийшли і не мали б приходити. І, чесно кажучи, вся ця справа була безладом. Уся ця справа в Афганістані була безладом. Це ніколи не мало, це ніколи не мало б трапитись. Вже трохи набрид цей ідіотизм, пора доні ганьбитись якось по-крупному. Давно вже не було.
І Україна не сходить з перших шпальт, навіть під час Дня подяки. У нас вчора були паради, вчора і сьогодні концерти на площадь, люди гуляють. А про Україну, здається, більше новин, ніж про нацгвардійців, які були вбиті біля Білого дому. Можливо, не вся Америка, але багато американців сьогодні спостерігали за ситуацією з Єрмаком. Попри вимоги двох партій викинути Віткова з перемовного процесу, нічого не змінилось. Вони... Він ще там. Він ще там. Зараз всі вихідні до понеділка, а на наступному тижні Вітков має летіти до Путіна продовжувати домовлятись. Ну, принаймні вони це так називають. ей бі сі News. На Майдані у вівторок відбувся український військовий похорон молодого американського добровільця, двадцятивосьмирічного рядового Джона Джеймса Вітерспун з Мічигану. Після того, як він добровільно приєднався до боїв за Україну, він загинув у січні на сході країни. Росія нещодавно повернула його тіло. Член племені Оджибве, спадщина Вітерспун, як індіанця відображалась в його позивному Джеронімо. Він сказав, що приїхав в Україну, щоб захищати свободу, суверенітет і спадкові землі невинних людей, і порівнював історію України з історією індіанців. Лорен Гійом, пані, яка казала промову на його похороні, працює в американському фонді, який допомагає сім'ям зниклих, зниклих іноземців, бійців. Вона теж зараз у Києві. Її запитали, що мотивувало молодого американця приїхати сюди в Україну, щоб брати участь у найнебезпечнішій війні. Вона відповідає, Джон був тим, хто приїхав сюди боротися за добро проти зла. Він бачив несправедливість, яка відбувалася стосовно жінок, дітей, вразливої частини населення і звичайних українців, які зараз схиляються, щоб вшанувати його жертву. А тим часом США тиснуть на Україну, щоб вона прийняла мирну угоду з Росією. Проте мало хто тут вірить, що Росія готова або їй можна довіряти, щоб укласти угоду. І я просто дивлюсь на людей, які стають на коліна перед захисником. У мене просто сльози на очах. Я неймовірно пишаюсь тим, що я українка, бо у українців життя має велику цінність. Про Рашу я взагалі мовчу. Руда куйня, вибачте, яка залізла в Білий дім, не ходить на поховання взагалі. Не політиків, не військових.
Ну і далі A B C News. Ви бачите ці величезні силові трансформатори, які були зруйновані внаслідок російської атаки. Ця підстанція піддається частим атакам Росії. Лише за минулий місяць сюди впали дві російські ракети з касетними боєприпасами. Працівники постійно працюють, намагаючись їх відновити, але щоразу Росія знову їх руйнує. Кожного разу це коштує мільйони доларів. Надзвичайно важкі умови. Наприклад, вони продовжують знаходити касетні боєприпаси навіть під час роботи тут. Нещодавно Росія націлилась на ці підстанції, тому що вони є критичною частиною енергетичної системи. І націлившись на них і знищуючи їх, можна намагатись спричинити масове відключення електростанцій по всій країні. В той час, як про Україну, з кожного девайса Fox News, це канал Трампа, якщо хтось не знає, розповідає про Україну, ну прям дуже-дуже стисло. Американська мирна пропозиція могла б стати основою майбутньої угоди для завершення війни. Україні, проте, загрожує захоплення більше земель, оскільки Київ не відступає з території, на які претендує Москва. Один із провідних українських радників сказав The Atlantic, жодна розсудлива людина сьогодні не підписала б документ, щоб віддати територію. Мені дуже цікаво, що вона має на увазі, коли каже американська мирна пропозиція. Не було ніякої пропозиції від американців. Був лист бажань від кровавих вже маньяків і вбивць. Коменти ви не повірите. Люди за Україну, навіть на каналі Трампа, пишуть, що треба найважчі санкції, щоб взагалі, щоб не було у них фінансів воювати. Канал американський сі ен ен, але вони запросили репортера з Лондона, з бі бі сі, а він прям дуже проукраїнський, я його дуже люблю. Зразу показують Зеленського, який розповідає про внутрішні рішення, що відбудеться перезавантаження Офісу президента України. Голова Офісу Андрій Єрмак написав заяву про відставку. Студія продовжує. Це, мабуть, найбільша криза, з якою зіткнувся президент України Володимир Зеленський, фактично з початку війни. Але це, але чи робить відставка його голови Офісу та головного переговірника Андрія Єрмака ситуацію кращою чи гіршою? І з Лондона відповідає. Андрій Єрмак подав у відставку після того, як антикорупційні слідчі обшукали його будинок рано вранці у п'ятницю, що є ключовим рішучим кроком, який свідчить про наполегливість цих розслідувань щодо політиків з внутрішнього кола Володимира Володимира Зеленського. Проте ключовим тут є те, що Єрмак був головним переговірником у поточних обговореннях між США та Росією для мирної угоди. Передбачалося провести ще більше зустрічей між американцями та українцями, щоб потенційно оцінити, який додатковий тиск, за оцінками більшості аналітиків, можна було б чинити на Україну, можливо, навіть, щоб вона прийняла територіальні поступки. Ця зміна безсумнівно вплине на те, хто сидить за столом, а можливо і на те, що буде сказано. Москва та інші противники Зеленського скористаються цим як знаком того, що не що все не зовсім гаразд у політичному житті України. І це підживить російський аргумент, хоча і хибний, що вони ведуть війну з нелегітимним урядом в Україні. Але цей різкий крок, відставка, яка є, яка потенційно може бути спрямована на те, щоб відвести ризик. Але, можливо, попереду буде ще більше подій. Тобто виглядає, як Зеленський все робить правильно, виглядає, як Раша з подачі недолугого Доні вцепилась в горло України, використовуючи внутрішні проблеми України. І це не виглядає, як вони збираються відчепитись. Ой, під цим роликом скільки російських тролів, що ви собі не уявляєте, я не буду читати, там жах просто. У сволоти досі є ще гроші на тролів. Зараз дуже важкий час для України, українців. Дональд буде давити, е, скоріш, ну, про це все всі кажуть, по всім новинам, по яким сьогодні розказували про Україну, що скоріше за все він припинить на якийсь час продаж зброї і розвідданих. Ну, щонайменше, то буде лякати цим. Але Україна і Зеленський готові до цього. Я слухала Зеленського і слухала Мерца. Мерц дуже красиво казав, що ніколи не кинеть Україну. Я дуже переживаю за події всередині України. Російська пропаганда працює на всю просто. Ще й, ще й дивилась сьогодні, пишуть, що народні депутатки Сюмар і Геращенко поїхали в Мілан на Чорну п'ятницю. Я, ну, в такий час, я дуже сподіваюся, що це просто фейк. Окей, дуже дякую за перегляд, підписки, файники, коменти. Все обов'язково буде Україна. Бережіть себе. Bye-bye.